Ще більше корисних відео для підготовки до ЗНО ти знайдеш на нашій онлайн-платформі zno.ua.
Розглянемо задачу, яка була запропонована в ЗНО за 2013 рік. Нам потрібно розв'язати систему рівнянь. Як бачимо, вона геть не страшна, тому що і x, і y входять до неї в першому степені. Також можна помітити, що в першому рівнянні перед y стоїть додатній знак, в другому рівнянні перед y стоїть від'ємний знак. Що це означає? Це означає, що дуже зручно застосувати метод додавання. Але для того, щоб його застосувати, треба зробити однакові коефіцієнти біля y в першому рівнянні та в другому. Тобто, що ми робимо? Ми перше рівняння домножуємо на 2, а друге рівняння домножуємо на 5. Отримуємо еквівалентну систему 4х плюс 10y дорівнює 10 та 5х мінус 10y дорівнює 35. Тепер додамо обидва рівняння. Як бачимо, оскільки біля y у нас в одному рівнянні додатній знак, а в другому від'ємний, і коефіцієнти однакові, то при додаванні y просто скоротиться. І ми отримуємо 9х дорівнює 45. Звідки х дорівнює 5. Тобто, ура, ми знайшли одну змінну. Тепер, як нам знайти y? Підставляємо наш х відомий в друге рівняння початкової системи. Ви спитаєте, чому саме в друге? Так, можна підставляти і в перше. Але в першому ми бачимо, що у нас там ще є коефіцієнт біля х, а в другому х входить просто без коефіцієнта. Ну, насправді це не досить важливо. Підставляємо в друге рівняння, отримуємо 5 мінус 2y дорівнює 7. Звідки, переносячи вільні члени в одну частину, а 2y в іншу частину, отримаємо, що 2y дорівнює мінус 2, звідки y дорівнює мінус 1. Тепер ми знайшли розв'язок системи 5 і мінус 1. Але уважно читаємо, що нас просять знайти в задачі. Нас просять знайти суму x0 та y0. Ми це і робимо. Х плюс y дорівнює 5 плюс мінус 1 і дорівнює 4. Отже, відповідь на нашу задачу В.
Підписуйся на наш канал, став лайк та розповсюджуй це відео в соцмережах. Успіхів тобі на ЗНО!